Ми раді, що маємо можливість зустрітися з вами і вшанувати нашого великого пророка.
Бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи.
Кобзар – це не просто книга, це сплав непримиренності до катів і неприйняття духовного рабства. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє розкопує, не своє шукає. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.